Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, і сьогодні я хотів спитати у вас, як ви відноситесь до такого закладу, як McDonald's? Дуже тривалий час McDonald's в Києві в Україні не працював, але зараз ситуація змінилася і все добре, McDonald's працює, і я інколи себе собі дозволяю сюди заїхати, скуштувати Big Mac, дабл чізбургер, і я це люблю. Купив собі пиріжок з вишнею і запропонували мені дабл чізбургер спробувати з беконом. Так. Друзі, а яка у вас улюблена страва в McDonald's? Будь ласка, напишіть в коментарях, і хотів вас попросити поставити лайк і підписатися. Дякую всім, гарного дня.